Так, вітаю, ви на каналі IDPLAY. Зараз буде тестування змії. Навіть не змії, а це такий дракон. На честь китайського нового року. <laughs> Дивіться, ось такий ось файний дракон вийшов. Він майже весь з кругляка, але є бетонні елементи у вигляді ось таких ось драбин. Драбини бетонні. І оця верхівка, вона також бетонна. Ну, щоб не впало так, би мовити, вся конструкція. Тут запришка звичайна, лючок. Давайте зараз покажу ось так. Застрибуємо на лючок. Замикаємо двері. І готуємося до червоної ночі. У нас буде з вами спис, пістолет і арбалет. Також трохи ресурсів для ремонту я взяв. Ось тут не профарбував, але це не страшно. Дивіться, вони вже побігли, да? Що я зробив? Я зробив вогнище, я зробив відкриті люки. Також я поставив два робота. Один робот над нами стоїть для птахів. Ну, це хламоробот, да, він сміттям стріляє. І ось цей буде штовхати їх. Спочатку пропоную випробувати наші арбалет, наприклад, вибуховий, да? Хай ближче підійде. Можна не вибуховий, можна такі ось вогняні стріли. І десь туди когось там. Когось то підпалимо, де їх там багато біжить. Це орда 42-го дня. Вона буде доволі потужна. Скажу чому, бо в мене високий рівень. Зараз я покажу, дивіться. 788 рівень гри. Так, ну що ви там? Ви взагалі до мене дійде хтось чи ні? Хочу показати, як вони йдуть. Зараз. Дивіться, як ці красені біжать. Просто чудово. Вони біжать. Працює спочатку пастка, вони підпалюються і вони біжать до нас. Все працює. Все як має бути. Так, ну що, продовжимо <laughs> нашу ніч, да? Я тут пробую трохи постріляти. Раджу робити це бронебійними набоями. Тоді ви можете прострелити не одного, а кілька зомбаків поспіль. Також бажано це робити не пістолетом, а, наприклад, гвинтівкою. Мисливською або снайперською. Ну, у мене нема зараз гвинтівки, тому в мене є пістолет. Але є ще арбалет.
Ну, нарешті до мене дійшли, да? <laughs> Півгодини вони лише дісталися до мене. Я думаю, що я якось з ними розберуся. Це вони б'ють люки. Звук биття люків. І потроху горять, бачите, вогнище своє відпрацювали. Звісно річ, що хотілося б, щоб вони подовше попрацювали, але вже як є. О, і працює наш робот. Єдине, що, знаєте, тут треба було зробити можливість заряджати оцю пушку. Якось тут перила поставити, чи щось таке, чи люк, щоб відкривати і заряджати її. Так, знаєте, тут можна вже перемикатися на вибухові, вони майже впритул підійшли. Давайте трохи відійдемо. Так, я додав RivaTuner показники, якщо комусь цікаво. Що це таке, да, <laughs> зліва. Це тестування спроможності нашої гри, нашого комп'ютера, да, на що він здатний під час запису, під час трансляції і таке інше. Да. Просто канал не лише про ігри, а й про комп'ютерне залізо, тож, я думаю, буде багатьом цікаво. Тут всі показники є, і видно, що до чого. Навіть під таким важким навантаженням, да, на червону ніч завжди важко. Я бачу, що більш-менш все працює добре. Так, а зараз я увімкну показники LOW 1 та 0.1 FPS. Тут треба просто оновити було статистику. Бачите, зараз вони підросли, да, 40-20 стало. То на початку вони не працювали, зараз ось працюють в режимі реального часу. Якось зроблю окреме відео про налаштування RivaTuner і оцих всіх показників середнього фреймтайму, да, там LOW 1%, 0,1, таке інше. Не так то просто. Да, тут можна вже списом бити, дивіться. Так, у мене ось ці блоки, вони бетонні. Треба подивитися, не сильно вони там побили. Я думаю, що не сильно. Диви, яка Марлен прийшла до нас. Коротше, для зомбаків оці два блоки, вони не є блоками. Вони їх не вважають за блоки, тому вони спокійно до вас біжать. Головне, під час відбиття червоної ночі, якщо будуєте ну, таку відстрілочну, да, не забувайте про те, що шлях для зомбі повинен бути постійним, да, відкритим. Якщо зомбаки не бачитимуть шляху для себе, то вони почнуть бити все навколо. І ну, це, скоріш за все, не те, що ви планували. Да?
Чому так багато зомбаків, хтось запитає? Та тому що я граю на важкій налаштуванні, тут 64 зомбі. Шкода по блокам у них, здається, 300. І доволі їх, ну, бачите, багато, да? Плюс у мене високий рівень прокачаності. Прокачки. Я це навмисно роблю, да, щоб, так би мовити, складності додати і додати видовище. Людям не цікаво, коли, знаєте, приходить 8 зомбаків за ніч, і ти спокійно стоїш там, не знаю, в цей час їси, да, і там лівою ногою іноді натискаєш на кнопку, або взагалі в режимі АФК стоїш. Дивіться, як гарно працює арбалет з вибухівки, хотів я сказати, але стріла кудись пролетіла повз. Треба трохи прицілюватися. Ці лючки якраз для цього і є. Просто цілимося, ну, майже в люк, десь трохи нижче люка, щоб не пролетіла стріла. І бачите, що доволі, <laughs> доволі цікаво процес йде. Єдине, що я ще не бачив копів. Я думаю, що копи будуть блювати, бо тут у нас доволі відкрита місцина. Там ще медвідь прийшов дикий, здається. Давайте ще його покличемо. Ну, що він там стоїть? О, <laughs> зараз ще й медвідь до нас прийде. Трохи відкинемо цих хлопців. Можна дістати старий добрий Desert Eagle і розказати, що не треба тут мені стрибати. Дивіться, побили трохи блоки, ну не смертельно, да, ви бачите, що в цілому блоки цілі. Цікаво, як там буде ведмідь лізти? О! Взагалі він буде... Що він буде взагалі робити? О, він не лізе, він стоїть, дивіться. Зараза така. Я думав, ти полізеш, а ти стоїш. Давай ми тебе трохи вб'ємо. Це звичайний ведмідь. Для нього, мабуть, нема просто шляху нагору, тому він <laughs> вирішив там покопати. Нагадую, під нами лише отут три стовпчика, тут пустота, тому треба, ну, не допускати того, щоб під вас копали. Ведмідю просто нема шляху, тому він і пішов копати, бачите. Цікаво, а зомбаки, наприклад, вовк може прийти? Буде теж копати, чи він все ж таки полізе по сходах?
Ну, до речі, я витратив лише половину набоїв. У мене було всього 300 набоїв. Я їх насправді бережу для демолішерів, але я їх <laughs> зараз не бачу ще демолішерів, тому можна трохи порозважатися вибухівкою. Що таке? Не встиг перестрибнути? Ну, бува. Не розстройся. Там прям одне наперед одного біжать. Бачите, на що цей штовхач треба, да? У мене на оцій турелі закінчилися набої. Вона не стріляє, яка на горі стоїть. Яка повинна птахів відганяти. Дуже, дуже швидко розходуються сміттєві оці набої. Вони дуже швидко. Там 280 набоїв було. Але ви бачите, воно як з кулемета вистріляло їх і все. Так ось не треба робити впритул. Треба їх трохи відігнати. Дивіться, люки вже майже не лишилося. Ну, ви бачите, да? Люки, скажімо так, закінчилися. Але можна просто цілитися, ну, десь, ну, от сюди, да, в блоки цільтеся. Не цільтеся вгору, бо воно пролетить повз. А так, в блок трохи цільтеся. Шкода по блоку мінімальна, там десь 10, здається. Коротше, не знесете ви блок своєю власною вибухівкою. А ось зомбаків розкидаєте, будь здоров. Там їх багато. Зараз цей впаде. Хочу в оту товпу. Натовп той. О, пішло. Пішла справа, да? <laughs> Так. Ну, якщо вам сподобалася така конструкція, да, використовуйте. Дарю. Вона дуже проста. Змія. Змія подібна така. Відстрілочна. По боках плитками, бачите, я поліпшу. Ну, видно, да, по кольору видно, що тут плитки по боках, ось білим пофарбовано. Середина червона. Можна робити взагалі з кругляка, але оцю верхню частину, де зомбаки залазять особливо, треба поліпшити до бетону. Бо вони іноді туплять і можуть бити ту частину, ну, щоб не зламали тобі шлях, так би мовити. Дивіться, навіть якщо хтось сюди пролазить, да, то штовхач справляється. Тому я рекомендую використовувати дві таких башти штовхача. Вони надійні, для них не потрібні набої, вони працюють безвідмовно і доволі, доволі потужно. Ще на них я поставив мод для підпалювання зомбаків. Вони їх ще й підпалюють.
Тут їх так багато тут зібралося. Треба трохи їх заспокоїти. Бачите, можна стріляти з боку, наприклад. Що там зайнято? <laughs> Боже, з боку. О, а ось і коп. Ось і перший коп. Тут треба його пристрелити. Ще головне, щоб ця падлюка товста не взірвалася, бо він може зруйнувати вашу запришку. Де він там? Він впав чи що? Зараза. Знаєте, мабуть, отут десь якусь стінку треба зробити сплошну, щоб ну, можна було ховатися. Суцільну, не сплошну, суцільну тут стінку зробити. Бачите, все пізнається в тестуванні. Я раніше такі запришки не будував. Такі відстрілочні я не будував, тому ось для мене це такий же досвід, як і для вас. Новий. Саме з такого формату. Доволі тут, бачите, плюс цієї відстрілочної бази в тому, що можна пережити майже ну, зброю близького, яка розрахована на близьку відстань. Взагалі без запитань. Арбалет, да, якісь штовхачі там, це все, ну. Треба не прогавити демолішерів. Можуть прийти демолішери, до речі. Ви бачите, дуже багато радіаційних зомбі. Так, то що коп, то коп, так. Треба його поцілити. Звісно річ, що ви можете додати до цієї оборони, наприклад, електропаркан, да? Десь зробити його по боках, стовпчики так підняти, да? Щоб вони десь їх станили наверху, як залазять, тут щоб станили. Якщо комусь цікаво, я можу в наступних відео зняти про це момент, да, про електропаркан на схожому відстрілочні. Можете про це написати, до речі, коментарі, або зайти в Discord, або в наш телеграм-канал і там написати свої думки на рахунок того, що чи варто зробити ще тестування відстрілочне, більш розгорнутим, скажімо так. Так.
А, он і птах з'явився, дивіться, летить. Ой, птах з кислотою. Так, ну що, закінчилися ці набої звичайні, да? Треба перемкнутися на звичайні. Бронебойні закінчилися, на жаль, але є ще звичайні. Поцілимо птаха, поцілимо зомбаків. В принципі, Магнум це така сильна річ, Desert Eagle, вибачаюсь, що йому і <laughs> звичайні набої нормально працюють. Дивіться, яка тут велика шкода на звичайних. Зараз я копа, копа, копа. Він оце перед тим, як ригати, він ричить такий. Треба їх вбивати заздалегідь. Не давайте копам. Якщо у копа 30% життя лишається або менше, він самоліквідується. Детонує. Це, звісно, річ не демолішер, але шкоди великої завдасть. Радіус взриву копу, як і демолішера, 5 на 5 блоків сфера. Тож майте це на увазі, що не допускайте їх детонування. Да, шкода, що бронебойні закінчилися, але тим паче, я думаю, я і за звичайними справлюся. Тут взагалі міг би і АФК режим справитися, але краще вже все ж таки з вогнепальною зброєю. Я сподіваюся, що до 42-го дня у вас буде вогнепальна зброя, принаймні хоч пістолет. Ну і, скоріш за все, ваші налаштування будуть легшими, тобто не такі жахливі, як у мене, да? Там не 300% шкоди у зомбаків, не така швидкість у них, не така кількість велика, да? 64 за одну хвилю це багато. Коли на хвилю зомбаків приходить 64, це багато. І за ніч таких хвиль може бути декілька. Тобто не 64 за всю ніч, їх може бути декілька прийти. Чим вища складність, тим більше зомбаків до вас прийде. А ось і демолішер. Треба його валити. Треба його вбивати. Все, демолішера одного я прибив. Настав ранок, і ми зараз доб'ємо тих, що залишилося. Все.
Тут от залишилося, знаєте, просто добити тих, що є. Я не раджу вибігати, збирати відразу ящички чи сумочки. Краще вже добити. Ще один демолішер. Треба йому поцілити. Бажано не у взривача. В голову, або по ногах стріляйте, або в голову. Так, де він там? Зараза. Він ще і обертається, коли йде, знаєте? Як навмисно. Так. О, у мене ще є трохи вибухівки. Я і забувся. Зараз ми за допомогою вибухівки закінчимо справу, яку почали. Насправді, ви бачите, там ще люк, да, цілий? Так, перший люк ще цілий. Було всього 5 люків, нагадаю. Я чомусь думав, що вже всі знесли, але ні, он ще там один цілий. Навіть десь вогнище ще горить, багаття чую. Що там таке? Все? Закінчилося, ні? До речі, на штовхачі стоїть подовлювач, чи як його? Знищувач радіації. Пригнічувач, о, слово забув. Пригнічувач радіації. Він на 90 секунд вимикає радіацію у радіаційних зомбі, не радіацію, вимикає їх регенерацію. Вони дуже швидко регенерують, але з пригнічувачем радіації не регенерують. Зараз хай підійметься, ми його тут зустрінемо. Щоб, напевно. Так, 40 набоїв залишилося, треба обережніше. Бачите? Зелений зомбі, але він вже не відновлюється, бо я його б'ю молотом, який це робить. І плюс у мене на всій зброї стоїть ці, як їх називають? Зараз покажу. Ось. Пригнічувач. Пригнічувач радіації. На 90 секунд регенерацію зомбі затримує. Так, давайте вип'ємо щось вип'ємо, щоб трохи краще билося. Завжди раджу використовувати вітамінки. Дуже корисна річ. З нею менше втома. Коли ви прицілюєтесь ось так, да, то втома з'являється на будь-якій зброї. Треба закінчувати, там зараз може крикуха пройти з ордою. Що, все? Не зрозумів. Хтось там б'є піді мною, да?
Ці два радіаційних зомбаки бігають. Як вони не закінчаться зараз? Ближче підійде. О! <laughs> В коліно влучив. Давай, вилазь, я тобі у лоба там. Це не у лоба, це між ніг пролетіло. О! Тепер у лоба. Там, це знаєте, хто б'є? Це повзають без ніг зомбаки лишилися, вони можуть так робити. Треба, коротше, виходити на двір. Мабуть, я таки правий. Так, бачите, без ніг просто повза. Просто доб'ємо його. Вони можуть підкопати під вас, до речі. Доволі непогано, але бачите, ну не то, щоб прям підкопали. Вони повільні, але вони б'ють як, ну, нормально б'ють, тому. Дивіться, скільки луту випало, да? Все, хтось <laughs> на одній нозі тут стриба. У цього, дивіться, теж немає ніжинок. Все. Здається, ніч закінчилася, да? Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі IDPlay. Просто покажу зараз. Покажу. Просто пройдемося, да? Дивіться. Все ціле. <laughs> Навіть люк цей цілий. Так, звісно, річ, пастки всі зламали. Да, і біс з тими пастками, дивіться. Головне, що отут побили, да, сильно? Що це? Ну, це, да, бетонний блок розбили. Скоріш за все, знаєте, чому він тут такий побитий? Бо я сюди стріляв. Ось саме в цей блок я постійно стріляв вибухівкою. І я, можливо, що я його і так і зруйнував. Тож майте це на увазі, все ж таки давайте в свої власні блоки вибухівкою обережніше буде, да? Тут дивіться, ну майже все ціле, да, тут. Так, закінчилася моя гармата. Ну, таке трохи покоцане. Це тут поліцейські поплювалися. Це взагалі, бачите, тут кругляк покоцаний був. Це ж такий кругляк. Тобто цей змій, він з кругляка, <laughs> як я і казав. Тут вже бетон, верхні блоки бетон. А тут, бачите, круглячок ще йде. В цілому я вважаю, що вийшла гарна змія. Ось. Вийшло непогане відео. Ось такі маленькі стовпчики підтримували, бачите, ну вони майже цілі. Ось цей лише один дуже побив, це коли ведмідь прибіг, ось тут повзали зомбака. Так, ось, ну. Це вони побили плиту, тут ще блок є за плитою, бачите? Все. Тобто ушкоджень мінімум, ми десь 10 блоків треба нам відремонтувати, да, з цим стовпчиком врахуючи. Я вважаю, що це невелика плата за пережиту червону ніч і за купу-купу лута. Дивіться, що нам тут тільки не принесли зомбаки.
Це я ще не пив ніяких спотів для відкриття сумок. Якщо відкриваєте сумочки після ночі, бажано випити. Є такі таблетки, які додають більше шансу щось знайти цікавого. У смітті або у зомбаках. Дивіться, ще навіть одна пастка залишилася ціла. Вогнище, одне вогнище, одна пастка уціліла. Це заприжка, вона зроблена з кругляку. Треба б її, звісно річ, поліпшити відразу до бетону, бо ви бачили, да? Це вже все з бетону, ну воно майже все ціле, бачите. Нема ушкоджень. Та якісь є невеличкі ушкодження, але це таке. Так. На цьому все. Ви були на каналі IDPLAY, мене звуть Сергій. Заходьте в наш Discord, Telegram-канал і залишайте свої коментарі під цим відео і також під іншими. Бувайте!